По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Я дякую вам, що залишаєтесь з нами. У студії Ксенія Маленюк. Ви слухаєте радіо Київ дев'яносто вісім еф ем і програму «По суті». І наостанок поговоримо про тварин. Нещодавно був Всесвітній день домашніх тварин. Цей день присвячений домашнім улюбленцям і має на меті привернути увагу до відповідального ставлення до них та їхнього саме добробуту. А про ситуацію з тваринами в Україні, зокрема в Києві і області, зараз поговоримо ми більш детально. На зв'язку з нами Олексій Суровцев. Я нагадую, що це актор, який активно допомагає тваринам, особливо після повномасштабного вторгнення, рятуючи покинутих котиків та собак, і він заснував фонд саме для їхнього утримання та лікування. Отож, вітаю вас, Олексію, в ефірі.
Добрий день.
Так, давайте для початку нагадаємо про те слухачам, що у вас є притулок для тварин. Скільки років він уже існує і чим ви там займаєтесь, розказуйте.
Ну, взагалі, моя зоозахисна діяльність почалася з початком повномасштабного. Ніхто не знав, що я буду цим займатися, і зараз це займає більшу частину мого життя. Тобто навіть акторство відійшло трохи на другий план. Е, ну і якось поступово ми рятували, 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 і потім виріш, я вирішив, що хочу створити притулок. Тобто десь, тобто десь з двадцять другого року у мене існує притулок «Бородата кота Мамуля», потім з'явилася ветеринарна клініка «Бородата кота Мамуля», і зараз ми будуємо новий величезний, ну величезний, не величезний, великий притулок для котів, який буде називатися «Котопарк». Він буде знаходитись прямо у лісі, коти будуть мати вихід на огороджену територію в ліс, в таких природних умовах.
Ого.
Да. І найголовніше, що це буде не просто притулок, а це буде реабілітаційний центр для людей за допомогою фелінотерапії. Фелінотерапія – це взаємодія з котами. Тобто за допомогою психолога і наших хвостатих мешканців ми будемо допомагати людям. От ми вирішили, що ми можемо поєднати приємне з корисним.
Хто вам взагалі допомагає в реалізації такого величезного проєкту?
Люди, люди в першу чергу, прям таких спонсорів у мене немає.
Угу.
Все розпочиналося за власні гроші, потім створив громадську організацію «Бородата кота Мамуля». Ну і намагаємось кожен день збільшувати свою аудиторію в соцмережах, і завдяки саме підписникам в соцмережах ми ведемо свою діяльність. Ну і звичайно, що на будівництво котопарку дуже багато власних грошей туди уходить, і вже два кредити взяв, можливо, ще третій доведеться брати, да.
Ого.
Але це, це дійсно крутий і необхідний проєкт, я вважаю, принаймні на даному етапі мого життя це є одним з найголовніших таких проєктів.
А як взагалі прийшла ідея ось так зробити і реабілітацію, і от розширити все ж таки ваш такий притулок?
Ну, по-перше, по-перше, я помітив, що по собі навіть приходжу в свій притулок, в мене зараз десь вісімдесят, можливо, трошки більше котів, і ти з ними спілкуєшся, трохи відпочиваєш. Відпочиваєш в першу чергу ментально, ти е, просто забуваєш про всі проблеми. Е, ну і класно, класно себе почуваєш після того, як ти звідти виходиш. І я почав вивчати цю тему, почав гуглити, як коти впливають. Я зараз запустив серію відосів в соцмережах «Корисні поради».
О!
Ми, ми вчимо людей, що таке тварина, як до неї потрібно ставитись, що їй потрібно, бо коли я почав з тим, з цим стикатися, я зрозумів, що більшість людей просто не розуміють, що таке тварина. От, і також мені почали потрапляти різні статті з приводу позитивного впливу на організм людини, на психологічний стан. І ви знаєте, що, ну, наприк-, напевно, що ви знаєте, є терапія з дельфінами, є терапія з конями, є каністерапія, це з собаками, і, але фелінотерапія, вона не така розповсюджена, тому що там потрібен певний підхід, в першу чергу до котів, бо у нас же ж в першу чергу ми повинні допомагати людей і не, не допомагати людям, не враховуючи, точніше, враховуючи потреби котів.
Угу.
Бо коти – це не собаки, вони, у них є свій режим дня, так, він, якщо кіт не хоче, то його ніяк ти не змусиш, не змусиш, та, щось робити.
Не примусиш, так.
От. І ця тема мене зацікавила, я почав вивчати і зрозумів, що в Україні, навіть в Європі такого немає, в Сполучених Штатах є, Штатах є декілька подібних центрів, і за приклад ми взяли саме їхній досвід.
Дуже цікаво, я, до прикладу, вперше про таке чую, ось про таку терапію саме. Кототерапію, можна сказати так.
Так, так, так. І окрім того, ми в цьому притулку будемо проводити кото-йогу, <laughs> тож можете вже <laughs> записувати.
О! <laughs> Так як є собача йога, так?
Ну, я вважаю, що це, що це, що це буде дуже круто. Да. Просто релаксувати, в, в, прям в лісі, в присутності котів, це дуже класно. М, Плюс ми будемо проводити уроки доброти. Е, Зараз, до речі, я м, розпочав тур урок з уроками доброти по навчальних закладах, е, поки що Київської області, а далі, сподіваюся, що буде ще і Україна, е, де ми навчаємо дітей тим самим простим м, е, основам, які повинна знати людина. Тому що, е, ну, що таке тварина, як до неї ставитись, як до, за нею доглядати, і що не можна ображати, потрібно піклуватися за безпритульними і таке інше. Тому що, насправді, е, зіштовхнувшись з цією проблемою у нас в країні, я зрозумів, що це катастрофічно і потрібен, звичайно, комплексний підхід, е, і без допомоги держави ми зробити не можемо. Але м, виховати е, доросле населення складніше, ніж виховати людей. Тож е, ми вирішили, що потрібно починати з самого початку, е, в- давати дітям таку приємну, корисну інформацію відносно тварин, і, можливо, це допоможе їм е, вирости, ну, скажімо так, добрими, відповідальними власниками тварин.
Дбайливішими. Так, навіть така елементарна, можна сказати, інформація.
Да, да.
Ось у мене є кішка, так, і я теж багато чого читала там.
Мгм.
Чому, наприклад, коти люблять забиратися десь на гору, так?
Мгм.
Я завжди не розуміла, чому, для чого їм там вони люблять там на кухню, на холодильник, так? І, і цьому є таке логічне.
Ну, з- звичайно, будь- будь-чому є логічне пояснення. Найголовніше, що повинна зрозуміти людина, що кіт – це м, дика тварина, яка спирається виключно на свої інстинкти. Дуже багато людей улюднюють е, котів і тому, е, ну, по типу, він на мене образився або щось, ну, наділяють.
Він має зрозуміти, розуміти.
Да, на, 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 наділяють котів людськими якостями, яких у них немає. І тому в- людям важко зрозуміти ті, ті чи інші потреби котів. Е, В мене вдома зараз мої особисті шість котів е, живуть, і вони прекрасно з собою ладять, тому що у них закриті всі інстинктивні основні потреби. Коли у кота закриті всі основні потреби, це недорого, це не, не так складно, просто п- про це потр- потрібно, е, до цього потрібно відповідально ставитись.
Угу.
Коли у кота закриті всі потреби, він веде себе ідеально, тому що він щасливий, у нього пс- він впевнений в собі. М, І, звичайно, щасливі коти менше стресують, а стрес – це відсутність стресу, це здоров'я в першу чергу. От просто такі основні моменти люди повинні знати.
Угу. Ви про це розповідаєте. Цей такий великий притулок, хочу зазначити, буде в Ірпені все ж таки чи десь інше?
Так. Да, да, все в Ірпіні, б- м, недалеко дуже від е, мого котелю. Котель – це перший мій притулок, оцей е, котель бородатого кота Мамуля. І та, тут же і клініка знаходиться, тому що В першу чергу коти, які потрапляють в притулок, в більшості вони хворі. Хворі, тому що я віддаю перевагу важкохворим, критично хворим, і, звичайно, в першу чергу їх потрібно спочатку врятувати, пролікувати, і потім вже адаптувати, соціалізувати, і далі вже вони потрапляють в притулок. Тобто це не просто взяв котика з вулиці і приніс, він живе у мене в притулку. До того, щоб кіт потрапив в притулок, повинен пройти, пройти дуже багато часу.
Ну, тобто якась реабілітація, навіть там вакцинувати, так?
Звичайно, вакцинувати, тут, тут теж про, не просто вакцинувати. Кіт потрапляє в притулок, його потрібно вакцинувати. Ну, по-перше, здати спочатку аналізи, він повинен посидіти на карантині трошечки для того, щоб заспокоїтись. Потім, якщо аналізи в нормі, ми його вакцинуємо. Далі три тижні карантинна, карантинний термін, потім ревакцинація, потім два тижні карантинний термін, і потім можна випускати.
Ого.
Да. Тобто це дуже довгий період.
Так, е-
Але тільки так можна забезпечити, небезпе... не забезпечити безпеку по здоров'ю котів.
іншим, іншим котикам. Так, скільки вже тварин врятували?
Да, да, звичайно.
Чи ведете ви, ви якийсь облік?
Е, більше тисячі, напевно, що під півтори. Ну, звичайно, що левова частина – це двадцять другий рік, тому що тоді рятувалося по багато, по, по двадцять тварин на добу, по двадцять-тридцять тварин на добу знаходили родини тоді.
Угу, угу.
Зараз, за, ну, тому що пачками ми вивозили з Ірпеня, потім ми поїхали на Донеччину, там той самий Торецьк, потім Харківщина, Вовчанськ, потім ну, там Херсонщина е, була, і звідти вивозилося просто сотнями тварини. І, звичайно, вони дуже швидко знаходили родину, бо коли е, у людей це, людей це чіпляє, ну, такі екстремальні прям якісь події, да, коли, якщо ми згадаємо початок війни, люди зовсім по-інакшому ставились, ніж зараз. Е, тоді було легше. І от левова частина тварин, які врятовані, звичайно, тоді були. Зараз десь по п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять тварин на місяць знаходять родини, але все одно я вважаю, що це дуже гарний показник.
Угу. А скільки загалом прилаштували? І як взагалі відбувається? Давайте так, а, не скажете.
Не можу вам точно сказати.
Давайте так, для наших слухачів, можливо, хтось хоче собі взяти тваринку, як взагалі відбувається цей процес, чи можуть вони безпосередньо до вас прийти, там сподобається тваринка і забрати додому? Як це відбувається?
Ну, в першу чергу потрібно зрозуміти, що вам дійсно е, потрібна тварина, ще одна, і що ви готові взяти ще одну тварину, чи е, першу тварину свою, це, це відповідально. Не, не можна вестися на такі хвилини слабкості, знаєте, на емоційність. Тому якщо ви вирішили, можна мене знайти в соцмережах Олексій Суровцев, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм і таке інше. Написати мені, я надам анкету там, з десяти питань, бо просто в хороші руки ми не віддаємо. Нам потрібні люди, які ем, дійсно відповідальні, дійсно готові і хочуть піклуватися за тваринами. Тому що дуже багато, знаєте, як я кажу, ми не для того рятуємо, щоб потім знову рятувати.
Угу.
Таке було ж, да, на початку, що коли я не мав досвіду, були плачевні такі випадки, що не перевірі... не перевіряючи людей, віддавали тварин, і потім, потім ми знову цих тварин вилучали, знову їх лікували, рятували і таке інше. <clears throat> Якщо ці десять запитань буде позитивна відповідь, далі я запрошую на знайомство, людина приїжджає і, звичайно, ми знаходимо під її потреби котика, якщо він є в наявності, скажімо так.
Угу. От на початку ефіру ви сказали про те, що берете кредити для того, щоб будувати, лікувати, все інше робити.
Угу. Угу.
Чи є якась фінансова чи інша допомога, там, можливо, за кордону від партнерів? Можливо, наші слухачі е, захочуть допомогти. Як можливо це зробити?
Ми намагаємось взагалі зараз, зараз просто донатами складно. Ну, грубо кажучи, якщо раніше можна було виставити баночку і на неї можна було назбирати гроші. Зараз вже люди трохи втомилися, напевно, що, можливо, фінансово, фінансове положення у багатьох вже не таке стабільне і таке інше. Тому ми намагаємось взагалі, ну, наприклад, ми створили гру «Котопарк», настольну гру, скоро вона з'явиться в продажі.
Ох!
Всі вилучені кошти підуть, це, знаєте, як, що ж це за імпе... не, не, імперія, чи якось, ну, щось таке, раніше менеджер, щось таке було, ну, коротше, дуже, дуже класна така ігра, дуже добра, дуже, дуже прикольна. Всі вилучені кошти підуть на там, допомогу, там, мерч ми запустили, плюс там щось ще і таке інше. Е, на жаль, партнерів таких, щоб глобальних, в мене немає. На жаль. Е, ми подалися на грант е, від одного бренду е, кормів для тварин.
Угу.
Поки що результату немає. Якщо ми його виграємо, то це буде просто перемога, і ми в наступному році цей котопарк вже побудуємо. Якщо не виграємо, то, напевно, що роки два нам доведеться ще його будувати власними силами.
Ох.
Звичайно, це люди, люди, які донатять, за це їм величезна вдячність, тому що окрім того, що нам потрібно будувати, найголовніша стаття витрат – це лікування, це найдорожче. Незважаючи на те, що в мене своя ветеринарна клініка, це все дуже дорого. Плюс, якщо якісь там операції, всі дослідження і таке інше, все це дуже дорого. Це основна стаття витрат. Тому від будь-якої допомоги ми, ми не відмовляємось, ми завжди вдячні. Не знаю, що, що тут можна ще додати.
Угу. А скільки людей у вас працює безпосередньо у притулку, і ви вже так сказали про клініку, це ж так само заробітні плати і все інше?
Да, моя команда зараз налічує двадцять людей. Ну, це ми включаючи бухгалтера, <laughs> включаючи ес ем ем і таке інше. Лікарі, помічники, асистенти, завхози, водії і таке інше.
Угу. А що змінилося з того часу, от як ви розпочали? Ви тоді говорили, що багато ж було безпритульних тварин через війну, так?
Mm.
Чи менше їх зараз стало?
Mm. Mm. Ні, менше, на жаль, не стало, тому що фронт рухається, і рухається <laughs> не в тому напрямку, в якому нам потрібно. І розумієте, це я як, наприклад, згадую, ми вже не їздимо в евакуації, тому що нема куди евакуювати цих тварин.
Угу.
Остання евакуація була майже рік тому в Торецьк. Ми їздили, ну от ви уявіть, ти заходиш в місто,
Угу.
людей немає, будинки наполовину розвалені, а тварин просто тьма. І ми, я пам'ятаю, що їхали за, у нас було заброньовано місце для тридцяти тварин, ми увезли сто двадцять.
Ого.
Ну, ви уявляєте, і ти просто йдеш по цьому місту, і до тебе вибігають ці тварини домашні, і ти просто розумієш, що ти їх, ну, нема куди взяти, от просто нема. Ти їх, ти можеш взяти з собою дві-три машини, привезти, загрузити їх, увезти, а куди їх везти?
Угу.
Ну, от просто нема куди везти, всі притулки переповнені. Тут, тут ніякого фізичного, фізичних можливостей не, не вистачить, куди їх подіти просто. На жаль, на жаль.
Угу.
Тому ситуація не покращується. Можливо, трошки покращилась ситуація з відповідальністю людей, тому що, ну, принаймні в великих містах зараз дуже е, пішов такий тренд, що не купуй прихисти, тобто і, да, створюються різні Спільними зусиллями ми створюємо дні адопції, де, де, ну, грубо кажучи, виставка тварин безпритульних, де кожна людина може прийти собі.
Так.
До речі, тринадцятого-чотирнадцятого грудня на В Д Н Х, не пам'ятаю, який павільйон, буде Adopt Me Days, де кожен бажаючий може прийти і взяти собі котика або собачку.
Взяти.
І це дуже класно. Люди приходять і беруть.
А ви е, берете участь там?
І Да, звичайно, да.
Привозите? Так?
Да, да, звичайно, привозимо, да. Невеликими партіями, там, по... Але всі, знаєте, скільки б я не привіз, стільки забирають. Це дуже, дуже радує. Я, я не тягну, не тягну туди, там, кіт – це не собака, це, ну, коту складно, вони дуже складно переносять переїзди, да, це стрес, і ми беремо туди підготовлених і максимально класних, тих, в яких ми впевнені, що їх візьмуть.
Позитивно. Стрес.
І, в принципі, майже завжди, майже всіх ми роздаємо.
Угу. А як ви обираєте от тварин, які потребують допомоги? Чи є якісь критерії там найбільш вразливих, яких ви першочергово рятуєте?
Чим більше кіт поламаний, тим більше у нього шансу до мене попасти. Е, тому що ми маємо можливості технічні, і у нас є багато клінік-партнерів, з якими ми співпрацюємо.
Угу.
Ми лікуємо і рак, і там, ну, все, що завгодно. Тобто там відірвана лапа, немає очей, збита, перелам тазу, спинальники і таке інше. Тобто, чим більше поламана тварина, тим скоріше я за неї візьмусь. Тому що просто кошеня віддати в хороші руки, ну, вибачте, це кожен з вас може розмістити у себе в соцмережах якийсь е, пост, фото, відео і спробувати знайти родину. А витратити там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень на лікування, а то і більше іноді буває, то, напевно, що це потрібно мати великий, великі можливості, скажімо так, вони у нас є.
Ну так. І ще останнє коротке запитання. Буквально ви сказали про те, що акторство у вас, можливо так сказати, пішло на друге місце, так? Чи будете повертатися до тих обсягів?
Ну, воно з- <laughs> Ну, дивіться, я, в принципі, встигаю зніматися в тих проєктах, в яких я хочу зніматися, але просто більше часу все одно витрачається на це. Тобто, скоріш за все, я став менше спати, менше від-, відпочивати і таке інше.
<laughs>
Працювати в кіно я не, не припинив, тому Тому дивіться на телеканалах <laughs> різних.
Дякую вам. Я вам дуже дякую за відповіді. Ви чули Олексія Суровцева, це актор, який активно допомагає тваринам, особливо під час повномасштабного вторгнення, рятуючи покинутих котів, так і собак. І він також заснував фонд для їхнього утримання та лікування. Говорили ми, як я вже сказала, про тварин і їх порятунок. Час нашого ефіру добіг кінця. З вами була Ксенія Маленюк і програма «По суті». Я з вами прощаюся, але ви залишайтесь на Київ дев'яносто вісім еф ем.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.